Так, друзі, всім привіт! Це канал This is Data. Сьогодні в нас новий відеоурок з Google Data Studio. І перед тим, як почати, по традиції попрошу вас поставити лайк цьому відео, залишити коментар. Також не забувайте ділитися цим відео у ваших соціальних мережах. Завдяки цьому більше людей дізнаються корисною інформацією. А також окремо хочу подякувати тим людям, які фінансово підтримують мій проект. Номер картки, як завжди, буде в описі під цим відео. І з боку екрану ви бачите QR-код, це посилання на Monobank, тому якщо фінансово хочете підтримати мій проект, я вам дуже радий. І так, що ми сьогодні будемо розглядати? Сьогодні ми розглянемо, як налаштувати доступ до звіту в Google Data Studio по імейлу. Це дуже крута опція, яку зробила Data Studio. Завдяки цьому можна відображати інформацію, ту інформацію, яка має бути доступна тому чи іншому користувачу. Тобто, наприклад, ви формуєте дані по заробітній платі, і ви хочете, щоб співробітники лише бачили ту заробітну плату, яку ви їм нарахували. Або у вас є торгові представники, і вони, я не знаю, вони закріплені за певними містами, і вам необхідно лише відобразити інформацію по його місту. Саме цю штуку сьогодні ми і будемо робити. Дані у нас знаходяться в таблиці, яку ми розглядали на минулому відеоуроці. Відеоурок був з Google таблиць. От. І ми з цією табличкою вже працювали. Єдине, що змінилось, це додалась нова вкладка «Імейли». І тут вже вказано, до якого міста необхідно, на який імейл необхідно дати доступ. Тепер я зараз тут поясню цей момент. Ми, по суті, створюємо, у нас є певний ідентифікатор в першій таблиці, це наше місто, і є відповідність по імейлу на другій сторінці. Тобто ми можемо, в принципі, налаштувати все на одній сторінці, на одній сторінці зробити імейли, але я так не рекомендую робити, тому що, наприклад, у вас з'явиться нове місто, і чи вам необхідно буде просто редагувати інформацію, там співробітник звільнився, необхідно дати на інший емейл. І щоб це було зручно, це краще зробити на окремій сторінці і тут ввести всю інформацію. Тобто у мене зроблено все дуже просто. У мене є місто, у мене є емейл. А на першій сторінці вже є місто, є автомобілі, є там суми і інша інформація, яку я зможу відобразити.
Тобто, що має бути, це ідентифікатор, до чого чіпляюсь, і, по суті, відповідність імейлу. Це все. І так, по структурі даних, я думаю, ви зрозуміли. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до звіту. Я його вже частково налаштував, тобто вивів інформацію, зробив зведену інформацію з цієї таблиці. Тут вказана інформація по місту. І далі вже йде така розшифровка, по суті, по автомобілям, по місту, ну, деталізація, скажімо так. Ресурси вже в мене підключені. Якщо ви не знаєте, як підключити ресурс, дивіться перше відео по роботі з Google Data Studio, там ми якраз цим і займаємося. Тепер давайте перейдемо до налаштування. Інформація в мене вже є, тепер мені єдине, що необхідно буде поєднати дані і після цього налаштувати фільтрацію. Для цього я створю ще одну табличку і виведу інформацію, яка буде, ну, безпосередньо далі виводитись. Бачите, я створив аналогічну табличку, яка в нас вже є, тобто це email і місто. Ми знаємо, що місто знаходиться у першій таблиці і у другій, тобто це наша відповідність. Тепер ми зробимо таку штуку, яка називається Blended Data, це поєднання істочників. Так. Нагадайте, до речі, у коментарях, як буде коректно істочник. Я потім вже перегляну. Джерело. О, джерело згадав. І так, для того, щоб поєднати, необхідно обрати таблицю номер 1 і таблицю номер 2. Я їх обрав. І тепер натискаємо правою кнопкою миші і бачимо, в самому низу списку є Blended Data. Натискаємо на Blended Data. Так, є. У нас, дивіться, тепер аналогічна таблиця створилася, але вже тут присутній email. Також ми зробимо дублікат цієї таблиці і видалимо тут авто, ну, щоб у нас був аналогічний звіт, як у нас вгорі. Так, є. Я їх тепер зміню на колір інший, щоб просто ми тут не плуталися. Так. Угу. Є. Так, тепер що ми далі робимо? Ну, по-перше, ми тут трішечки змінимо структуру. Одно у нас піде нагору. Так.
Я спеціально роблю таким чином, щоб ми потім, коли будемо вже заходити, коли все налаштуємо, ми зможемо побачити інформацію, як виглядає без налаштування цієї опції, і як виглядає з налаштуванням цієї опції. Тепер дивіться, ключові показники, які є, в принципі, для людини, яка буде заходити, це борги та, наприклад, загальна вартість оренди сплачена за оренду. Давайте тепер це також додамо, щоб у нас був, скажімо так, більш повний звіт. Для цього я просто обираю у таблиці номер 1, яка в нас вже поєднані дані. Я обираю вартість оренди і виводжу сюди її total. Так. Тепер сплачено за оренду. І також виведу суму боргу, тому що це, ну, доволі важливий показник. Так, є. Бачите, тепер у нас інформація є повністю по всім містам. І тепер те ж саме ми зробимо угорі. А далі вже ми зробимо фільтрацію. Так, є. Поки зараз тут все створюється, ще прокоментую. Дивіться, з приводу поєднання істочників, тобто з приводу Blended Data, джерел, перепрошую. З приводу поєднання джерел буде ще окреме відео, тому що це необхідно, ну, пояснювати додатково. От, тому просто у мене дані були, в принципі, скомплектовані таким чином, що мені нічого дороблювати не треба було. Тобто мені було достатньо лише просто взяти інформацію, поєднати її, і система, по суті, автоматично бачила, що з чим необхідно. А що з мене тут не виводиться інформація? Hide metric name. Прикольно. Чомусь не виводиться. Зараз я ще розгляну. Дуже цікаво. Борг. Зараз переглянемо. О, дивно. Ну окей. Так.
Все, інформація вводиться. Давайте переглянемо, чи вона співпадає. Так, все вірно. І тепер, ну, так, не договорив, не докоментував до кінця. Дивіться, з Blended Data ще буде додатково один відеоурок, тому що там необхідно там деякі моменти пояснювати, як коректно поєднувати джерела, тому я зроблю окреме відео. Зараз поки що дані були складені коректно, система розпізнала коректно, тепер просто доналаштуємо. І так, для цього необхідно буде виставити доступ Filter by email. Для цього обираємо нашу сторінку, де в нас знаходяться імейли, обираємо Filter by email, натискаємо ось тут знизу Filter Data by Viewer Email. І тут обираємо, де в нас знаходиться email, у якому стовпчику. В нашому випадку це стовпчик так і називається email. І тепер після цього ми натискаємо Finished. Угу, є. Ну, дивіться, після того, як ми натиснули, система мала самостійно вже нам сказати, там, надати доступ, тобто зайти, залогінитись. Я просто вже там другий раз намагаюся записати це відео, тому мені необхідно було самостійно створити цей запит, тобто натиснути на Allow. І після того, як натиснув, натискаю Allow. І тепер у мене будуть відображатися лише дані по моєму імейлу. Тепер так само я можу налаштувати доступ, наприклад, на свій тестовий імейл, який у нас є в таблиці який у нас є в таблиці. Так. І перейду на тестовий імейл. Тобто, дивіться, перші дані у нас є, вони загальні, але коли я спускаюся вниз, ось ті дані, котрі в нас, де в нас стоїть фільтрація, тобто ми зробили Blended Data, і за першою таблицею ми виставили фільтрацію по e-mail. І тепер у мене ось за цим емейлом лише та інформація, яка, по суті, мені потрібна.
Тобто давайте ще раз. Обираємо, якщо ми поєднували джерела, то в цьому випадку ми беремо те джерело, де знаходиться наш email. Він знаходився у нас у табличці номер 2. І тут ми налаштували за допомогою Filter by email, ми вказали стовпчик, де знаходяться email. І на цьому, в принципі, все. Сподіваюсь, що це відео було вам корисним. Якщо у вас виникли якісь запитання, залишайте їх під цим відео. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, обов'язково коментуйте, відправляйте це відео вашим друзям або діліться ним у ваших соціальних мережах. А також, якщо фінансово хочете підтримати мій проект, номер картки в описі, і також збоку ви бачите QR-код, це посилання на Monobank. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!